Псалом 33 Псалом Давида, коли він прикинувся безумним перед Авимелехом, який через це відпустив його. Благословлю Господа на всякий час. Завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя. Нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я його всі вкупі. Я шукав Господа, і він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий і благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли й зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене. Я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі? Стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облеслені. Ухиляйся від всього злого і роби добро. Будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних. І вуха його до молитви їх. Лице ж Господні проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Зивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренним духом Він спасає. Багато скорбот у праведника. Та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.